Так, друзі, всім доброго дня. Хочу нагадати вам, що у нас в продажі є така Шкода Фабія 2008 року, 1,4 бензин в такому гарному кольорі, червоному металіку. Машинка куплена офіційно з салону, один власник, 149 тисяч пробігу. Задній ряд сидінь в такому стані, передній ряд сидінь теж чистесенький, все, 149 пробігу. По автомобілі не потрібно технічно нічого виправляти, якісь сліди використання. Зроблені два карнізи і до нас зроблена ліва шоферська дверка. А так, все справно. Один мінус цієї машини: немає кондиціонера. Друзі, машина знаходиться в місті Івано-Франківську. Ціна даного автомобіля становить 4500 доларів. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв.